Сучасна медицина неможлива без високотехнологічних методів діагностики. Один із найточніших є комп'ютерна томографія або КТ. Саме цей метод дозволяє за лічені хвилини зазирнути всередину організму і побачити те, що не видно неозброєним оком. Але чи завжди потрібно робити саме КТ? Чим він відрізняється від рентгену та МРТ та чи немає якихось протипоказань? Давайте будемо розбиратися з цим сьогодні у медичному хабі. Перший апарат КТ з'явився у 1972 році. Винахід отримав Нобелівську премію. За даними ВООЗ, щороку у світі проводять понад 500 мільйонів КТ-досліджень. Середня тривалість обстеження триває від 5 до 15 хвилин. Більше про це високотехнологічне діагностування нам розповідає Наталія Слюсар, лікар-рентгенолог із 4-річним досвідом роботи. Спеціалізується на проведенні променевих досліджень для виявлення патологічних змін у внутрішніх органах і тканинах. У своїй практиці застосовує сучасне діагностичне обладнання, що дозволяє отримувати максимально точні результати та своєчасно встановлювати діагноз. Відзначається високим рівнем професіоналізму, уважністю до деталей і відповідальним ставленням до кожного пацієнта. Наталя Андріївна, скажіть, будь ласка, що таке комп'ютерна томографія і на якому принципі вона базується?
Комп'ютерна томографія – це метод діагностики, який заснований на рентгенівському опроміненні. Безперервно навколо пацієнта обертається трубка, яка фіксує картинку з різних кутів. Потім передає інформацію на головний комп'ютер, який нам робить тривимірну реконструкцію. Відповідно, ми можемо побачити органи і тканини.
Але ж окремо призначають дослідження КТ, окремо є рентген. Тобто КТ – це все ж таки не рентген, який призначають в деяких випадках. У чому є відмінність?
Головною відмінністю КТ від рентгену – це те, що в нас рентген є двовимірним методом, тобто ми бачимо картинку лише в двох плоскостях. А комп'ютерна томографія є тривимірним дослідженням, тобто ми можемо побачити всі органи і тканини з різних куточків, і це є більш детальним.
А якщо порівнювати з МРТ, в чому є різниця і коли обирають той чи інший спосіб?
Це зовсім протилежні методи дослідження. Комп'ютерний томограф – рентгенівський метод, магнітно-резонансна томографія, відповідно, заснована на ядерному резонансі, який за допомогою потужного магнітного поля робить нам знімочки. І МРТ більш бачить м'які тканини, сухожилки, зв'язки, міжхребцеві диски, головний мозок, вони його бачать більш детально. В той час, як комп'ютерна томографія краще бачить кістки, метастатичні ураження.
Отже, ми почули, що КТ – це більш детальніший метод, ніж звичайний рентген, але при цьому він має свої чіткі показання і точно не може стати альтернативою МРТ. Цікава інформація. КТ найчастіше застосовують для діагностики органів грудної клітки, черевної порожнини, травм, пухлин, судинних патологій. У 70-80% випадків лікарі призначають КТ саме для швидкої діагностики травм і внутрішніх кровотеч. Пані лікарка, якщо говорити про переваги КТ у порівнянні з іншими методами, то що б ви могли зазначити?
Насамперед, це швидкість дослідження, адже КТ в нас є одним із найшвидших методів, і високоточність. Тобто ми за декілька хвилин можемо оцінити плюс-мінус повністю стан організму пацієнта.
А недоліки, про які варто знати пацієнтові?
Головний недолік – це доза опромінення, вона вища, ніж на рентгені, тому ми завжди маємо пам'ятати про переваги користі для пацієнта, з приводу чого ми назначаємо це дослідження.
Якщо говорити про призначення цього дослідження, наприклад, дітям, вагітним, чи можна їм це робити, чи під забороною?
Діткам ми можемо проводити комп'ютерну томографію, але суворо за показами і низькодозовану комп'ютерну томографію. Вагітним максимально уникаємо це дослідження, але якщо, знову ж таки, користь для пацієнта перевищує ризики опромінення, то ми проводимо. Так виглядає наша сканувальна кімната, в яку ми запрошуємо пацієнта і вкладаємо його на стіл. Попередньо пацієнта ми питаємо про наявність алергічних реакцій та наявність направлення від лікаря на дослідження. А з приводу металевих елементів одягу або якихось пластин і стентів, вони нам не заважають як на магнітно-резонансній томографії, але з зони дослідження ми їх знімаємо, адже вони можуть давати артефакти. Але якщо у вас стоїть брекет-система чи стентування, для проведення КТ це не є протипоказом. Після чого пацієнта ми вкладаємо на стіл, підіймаємо і розпочинаємо наше дослідження.
Скільки часу проведе пацієнт в цьому положенні?
Залежить від зони дослідження, зазвичай це займає від 2 до 15 хвилин.
Буває так, що люди мають якісь проблеми зі здоров'ям, підозрюють у себе якийсь хворобливий стан і тому призначають собі КТ, так би мовити, для профілактики. Чи є це виправданим? Давайте будемо розбиратися. Ви знаєте, і певно, що стикалися з тим, що дуже часто пацієнти хочуть самі собі призначити будь-який вид дослідження, щоб зекономити в якомусь випадку, чи заспокоїти себе, чи правильна така тактика по відношенню до свого здоров'я.
З приводу самопризначення комп'ютерної томографії це не є правильним, адже цей метод має проводитись за суворими показами через можливість невиправданого опромінення організму людини.
А від чого залежить точність КТ?
Точність КТ залежить від якості обладнання і від досвідченості лікаря насамперед. Інколи ще від підготовки пацієнта в залежності від досліджуваної зони.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, чи завжди КТ може допомогти поставити остаточний діагноз? Чи все ж таки буде потребувати якісь додаткові дослідження?
КТ, як і будь-який діагностичний метод, не ставить остаточний діагноз. Комп'ютерна томографія ставить попередній діагноз, який завжди потребує кореляції з результатами клініко-лабораторних даних, інколи потребує додаткової гістологічної верифікації за допомогою біопсії або УЗД, або МРТ.
Чи потребує якоїсь підготовки це дослідження?
Зазвичай, якщо це нативне дослідження, тобто без контрастного підсилення, спеціальна підготовка не потрібна. Якщо ми вже кажемо про проведення дослідження з контрастним підсиленням, насамперед не має бути алергічних реакцій у пацієнта на йод і йодовмісні речовини, і вони мають здати аналіз крові на креатинін, це маркер роботи нирок, адже контрастна речовина є нефротоксичною речовиною.
І декілька слів давайте поговоримо про дослідження з введенням контрасту, наскільки воно неприємне для пацієнта, наскільки складно переноситься, наскільки довше робиться.
Переносяться зазвичай дослідження добре. Неприємні відчуття тривають буквально декілька секунд в момент введення контрастної речовини, що може супроводжуватись відчуттям жару в грудині, або за ходом вени може бути свербіж, печіння. Але воно минає за декілька секундочок і, в принципі, переносять всі добре. Триває воно довше хвилин на 10, ніж нативне КТ.
А в яких випадках з контрастом робиться КТ?
З контрастом ми зазвичай робимо для виключення або підтвердження якихось онкопатологій. В основному ми дивимося на роботу нирок, адже ми можемо подивитись на накопичувальну та екскреторну функцію нирок і оцінити її в повному об'ємі.
А загалом, як швидко розвивається ця галузь, якщо порівнювати там умовно проведення КТ там 10 років назад і зараз, наскільки вже просунулась вперед?
З неймовірною швидкістю, насамперед, це якість дослідження, адже картинка, яка в нас була 10 років тому і зараз, це зовсім різні картинки, набагато більше зрізів, більше точності, більше інформативності, а також і швидкості проведення дослідження. Якщо раніше, там, наприклад, одна зона займала 5 хвилин, то зараз вона там триває до хвилини.
А сам апарат, люди, які страждають клаустрофобією, їм буде страшно в цьому апараті, чи він відкритий?
Саме комп'ютерні томографи, вони є відкритими, тому не має бути проблем з клаустрофобією. Також ми завжди з пацієнтом на зв'язку, він чує нас, ми чуємо його і завжди, якщо що, ми поруч.
Щодо будь-якого дослідження існує багато хибної інформації, так і комп'ютерна томографія буквально оповита міфами. Які з них є правдою, а які вигадками, розберемось просто зараз. КТ можна робити абсолютно всім і без обмежень.
Це міф, адже КТ має чіткі протипокази.
КТ дає більше інформації, ніж МРТ.
Це міф, кожний метод є кращим у своїй сфері.
Одне КТ – це величезна небезпека для здоров'я.
Це міф, одноразове використання комп'ютерної томографії не є шкідливим для організму людини.
КТ завжди показує причини болю.
Це міф, адже КТ може не визначити якісь функціональні розлади.
Комп'ютерна томографія – унікальний метод діагностики, який врятував мільйони життів по всьому світу. Але він має чіткі показання та обмеження. І рішення про те, чи робити КТ, чи не робити, може приймати тільки ваш лікар. Я ж можу сказати лише одне: дбайте про своє здоров'я, робіть обстеження вчасно та будьте здорові. Це був Медичний хаб. До побачення.